Привіт! Я автор каналу «Творимо Дива з AI». Рада бачити вас у моєму творчому просторі, де технології майбутнього зустрічаються з українською душею. Тут я досліджую, як штучний інтелект може стати справжнім партнером у творчості. Я перетворюю ідеї на сучасну українську музику, що чіпляє за душу.
Я шепочу тобі люблю.
Вечір малює тіні, ти поруч і світ мов.
Шукав дорогу я у зорях і вітрах.
Чом ти не прийшов, як місяць ішов, я тебе чекала.
Творчість не має меж. На моєму каналі на вас чекають іронічні AI-анекдоти, затишні історії з котиками та яскраві візуальні експерименти, які оживають прямо на очах. Приєднуйся до нашої подорожі у світ цифрової творчості. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові цифрові дива та розвивати сучасне українське разом зі мною. Моя мрія – наповнити український YouTube якісним, теплим та інноваційним контентом. Творимо дива разом! До зустрічі в нових відео!